Так, всім привіт.
Привет.
І
Нарешті.
нарешті не було дуже довго, тому що у нас кошки блохи. Блохи. Ми дивимося ще <laughs> серіал «Буває і гірше». Хороший серіал, да.
The Middle на английском.
Там батько — це Богдан, а мати — це я. Якщо ви хочете узнати нас ближе, подивіться цей серіал. Ну, там мысли.
Там по 20 минут серии. Нормально можно глянуть. Короче, тема сегодня видео.
Надо, нет, ніякої теми, надо передать привет, да.
Не? Приветы всем. Всем передаем приветы.
Нет, надо имена, да.
Перечисляй.
Ира, Артем, Рея, привет.
Игорь и Саша привет. И кот привет.
Да, просто Игорь, привет.
Игорь привет.
Потом Женя и Ваня, привет.
Привет.
Ну і всі, кого ми ще заставимо дивитися відео, теж привіт.
Пишите коменты свои имена, мы будем вам передавать.
Да, підписуйтесь, ми будемо кожному підписнику передавати привіт.
Угу.
Так.
Потом будем айфоны всем куплять.
Собі спочатку. <laughs> Так, тема сьогоднішнього заняття такова. Треш питання для пар. <laughs> Ми задали запрос в чат GPT, щоб він написав нам 30 треш питань. Ми їх не бачили, не читали.
Я сидів неділю, старався, писав всі вопросы, вибирав.
Кажду букву.
Короче, вопросы мы не знаем.
Нічого ми не знаємо. А ви як, если вы пара, или если у вас биполярное или расстройство личности якесь, тоже можете отвечать на эти вопросы. Так, задавать вопросы буду я.
А, типа, если це один чоловік, но як пара, типа, може сам собі задавати.
Ну, да, так. О, нормальні вопросы. Ну, я тільки один прочитала. Нормальні вопросы.
Ну все, значит, погнали.
<laughs> Так, погнали.
Видео буде.
Я не буду їх нумерувати, тому що це не має значення яке.
Неважно.
72 питання. <laughs> Що б ти обрав? Ніколи не чистити зуби чи ніколи не приймати душ? Это очень легко.
Легко.
Да, никогда не чистить зубы.
Легко. Ніколи. Да?
А, да?
<laughs> Не, ну понятно, що зуби, ти що.
<laughs> Да. Так, ладно.
Хоча, типа, не.
Нет, нет.
Зуби дорого лечить.
Ну, или вонючий ходить.
Вонючим ходить дороже.
Дороже, да. Ну, типа, от прикинь, ти не добіг до туалета, і все, всю жизнь тепер ти не добігши до туалета. А так тебе просто зуби не почистиш. Ти ж можеш м'яту хавати, і нормально все буде.
У Юли нова прическа.
Да. <laughs>
Класс. Угу. Супер.
Ніхто б не замітив.
Ты помолодела.
На 20 лет.
Очень красиво.
Мне 5.
Мне 5.
Следующий question. Якби ти міг бути будь-яким інструментом, то яким і чому?
Блін, ну це треба було підготуватися. Я зараз буду 3 часа думати.
Нет, нет, это и прикол. Ну, блин, ты каждый день можешь быть другим инструментом, по факту.
Каждый день другим, одним інструментом на всю жизнь.
Нет, нет, да, но ты можешь ответить завтра и ответить что-то другое.
Молотком?
Я бы тоже хотела быть молотком.
Чого?
Потому что это просто, ты вот так лупашишь, и ты лупашишь, и нормально, ты полезный.
Це перше, що прийшло в голову. Ну, типа, ти універсальний такий, що ти можеш і гвозді, і щось стінку сломати, і щось відбити.
Да, и тобой можно убить.
Що кроме гвоздей можна? Ну, ковальським молотком. Ти лупиш різні прикольні штуки.
Я обычно не тяжелым.
Я б сварочним апаратом став.
Класс. Я молотком. Нормально.
Сварочний апарат. Аргоновий.
Вопрос,
Тихенько собі.
на який ми ответим точно по-разному. Чи можна їсти піцу виделкою? Так.
Нет. Не, ну, типа можно, если ты хочешь, то ешь, чё. Но шо? Вот так взял. В чем прикол? По этикету. У тебя треугольник пиццы, і ти береш його отак от його.
По грязним рукам.
У тебе руки чисті должны бути за столом, алло.
Я в Макдональдсі сьогодні не мила руки.
Типа вони готують шаурму руками.
А ти мив?
Я мив.
Ти мив в Макдональдсі руки?
Ну, поки стояв ждав, да, там же ж не в туалеті эти есть.
Ми з Соломією мили. Ну да.
Там есть умывальники напротив туалета.
Это мій секрет.
Салфетки влажні можна брати.
Я того вилкою просто їла.
Не, ну там ми їли вилкою, ми не піцу їли. Картошку.
Да, но я...
Короче, по етикету ти береш, згинаєш так, типа, край, бортик.
Можна.
І вона в тебе не валиться, вона в тебе ровно держиться.
І отак.
І ти просто їси їх кусочками, а бортик викидуєш в окно.
Да. Следующий.
Напишіть в коменти, можна їсти бортики, чи треба їх викидати?
Следующий. Яка найдивніша річ тебе приваблює в людях? Приваблює в людях? В людях? <laughs>
Не в людях нічого не приваблює.
Найдивніша? Ну, коли шутять по злому, но не оскорбляюще. <gasps> Знаєш що? Шутка без матюків. Это лучше. Это лучше.
Шутки без матюків.
Да, это гениальные люди только так могут шутить.
Ну, це филигранна техніка должна бути, я считаю.
Да. І щоб це було смішно, це важко.
Да. Ну, типа, з матюками легко там.
Угу. Ти можеш просто матюки казати, і це буде вже смішно.
Ляпнув якусь фігню, да, і це буде смішно в контексті, без контексту. А от без матюків шутить смішно. Це прикольно. Ну і не пошло, знаєш, якось, типа.
Що б ти зробив, якби випадково відправив босу свою кринжову фотку?
Нічого, мені все равно.
Боссу?
Да.
Я б сказав, класний, да? Красивий, спитав би.
Удалила б просто, і все.
Я б не удаляв. У мене такі боси, вони мої одногодки.
Ну, получается, і мої. <laughs> Ні, нічого, абсолютно.
Ну да.
Абсолютно. Ну, типа, я б удалила, если б це можна було.
Нічого б написав би, типа, і що ти, як скажеш, на паспорт піде?
Яку найдивнішу страву ти пробував?
Найдивнішу?
Богдан почти не пробує те, що дивно, не смачно, поэтому тут вопрос. Це якийсь
Ну, форшмак якийсь. Це дивно?
ковбик. Ні.
Не дивно.
Ніяку. Я думаю, ніяку.
Дивні, дивні страви, якщо у них є більше 2%, що вони невкусні, я не пробую.
Да. Щось сире. Да. Некрасиве тоже.
Не надо їх пробувати.
Ну, я всякі зельці, вушка свинячі, хвости, шкурки.
Я в жизни не їв кров'янку ні разу. Даже вот так на кончике ножа не їв.
А, думаю, на кончики ножа колись їв.
Нічого там вкусно, я думаю, вона прям солена дуже і все. Ні?
Вообще нема соленого вкусу. Ну, типа.
Б.
Бе.
Б.
Так, якби ти був персонажем мультфільму, то ким саме? Блін, я знаю, хто є із серіалу, але хто є з мультика. Я король Джуліан.
Мультфільму.
Я король Джуліан.
Да. Да, потому що в тебе 2 секунди ти. Як це було?
У мене СДВГ.
Як це було?
Що?
Що ти, типа, перформанс і що?
Я грустна? Я не надо знайти. Ну, короче, я король Джуліан.
Угу. Якийсь мем був з Тіктока, що типа спочатку ти отакий під одеялом лежиш 30 минут, а потім 30 минут у тебе перформанс якийсь, а потім 30 минут опять лежиш.
Я думаю, нам надо отвечать в темпе, потому що у нас дитина спить, і може бути не 30 вопросов.
Надо успеть. А нічого, ми потім сядемо так же само просто і все.
І ще через тижні 3.
Монтаж.
А ти хто із мультика?
Я хто із мультика?
Да.
Блін, я не знаю. Я якийсь, блін.
Пес.
А ти скажи, хто я із мультика, ти ж со сторони видніше. Шрек.
Шрек, ти Шрек. Ти Шрек. Согласна. Я Фіона тоже, кстати.
Не.
Не, да, вона дуже добра.
Ну, якась пасивна.
Да, я король Джуліан, а Богдан Шрек.
Пасивно-позитивна.
Так, засчитано.
Странна пара така, блін, ну, типа.
<laughs>
Лемур і огр.
Якби ти описав свій стиль танців трьома словами. Следующий вопрос.
Танці не моє.
<laughs> Следующий вопрос. Чи є в тебе секрети, які я б точно не зрозуміла?
Я би писав, мужики не танцюють.
Танці.
Не мужики.
Які в тебе секрети, які б я точно не зрозуміла? Є в тебе такі секрети?
Є в мене?
<laughs> Но бросив.
Я люблю курить. Це секрет?
Но бросив. Ти бросив?
Да. Люблю курить.
Нема секретів, які б ти точно не зрозумів.
У нас нема секретів вообще, не интересно.
Ми просто як двері. Ну, типа.
Як стенка. Даже без гипсокартона, просто так.
Да.
Штукатурка.
<laughs> Вопрос, що б ти зробив, якби я постригла волосся заради експерименту?
Записав би відос і сказав би: "Юля, о, Юля нова прическа".
Да. Ну, я б розстроїлась, якби ти на лисо підстригся. Люба друга прическа, окей, да, на лисо я б розстроїлась.
Real? Я думав, тобі все одно буде. Ну, у мене голова не красива, я не буду на лисо.
Нет.
У мене тут такий этот торчить.
Ну, це грустно.
Так воно отросте, яка разниця.
А якби я під мальчика підстриглась, ти б теж погрустів. Воно ж теж одросте.
Ну, погрустил би і геєм став би, получается.
У мене тільки волоси були б короткі, більше нічого не помінялось.
А, ну тоді просто, блін. No offense, геї. Нічого проти не маю.
Який твій найбільш незручний спогад з дитинства?
Незручний.
Незручний.
Ми колись обманули однокласника і виманили в нього 250 гривень. І до мене приходили.
Ми це я в цьому не участвувала.
Ну, я і другий там якийсь однокласник, які були там. Зараз вони наріки там алкаші. І я щось з ними пішов, типа, і ми купили бірмікса. Рево. І 2 літра пива. Це тоді було.
І ти після цього ригав?
Да, і я після цього ригав на лавочці. Возле лодочок. А потім я пішов до родичів спать, щоб мама і папа не знали, що я набухався. І родичі мене уклали спать, я поспав, проспався 3 часа. Пішов додому, сказав: "Ой, я так устав, так устав вечором", і ліг спать. І ніхто не знає цей случай досі.
А я ходила в лагерь баптистів дитячий, тому що там вкусно кормили. Два рази. Ну, не 2 дня, а два повноцінних рази.
Уровень нашего взросления.
Мені було 9.
Мені тоже.
Нет. <laughs> Ну, і ще подкину тебе. Ти ходив на легку атлетику, щоб покурити в 7 лет.
В третьем классе.
8.
8 лет ми пішли на легку атлетику, бо нас не відпускали, типа, дальше двора гулять, в частном домі я жив. І ми записалися однокласником, який там на золоту медаль він закончив. Ми записались на легку атлетику, щоб покурити сигарети Дельта.
От в тебе не було золотої середини. Ти или на золоту медаль, или з алкашами-нариками.
Да, це так.
Ти є золота середина. <laughs> Що б ти вибрав, мати хвіст або крила? Хвіст.
А які. Ну блін, тут які крила, який хвіст.
Які ти придумав? Які ти придумав?
Крила, прикинь, ти можеш літати. От якщо крила, з якими ти можеш літати.
От я придумала такі, що я не можу літати.
Як у ангела.
От я придумала такі, що я з ними не можу літати.
Отакі, як у ангела, знаєш, малюють.
А я буду як квадробер.
Здоровенні. Вух.
Ти будеш, ну, ти вибереш крила.
І полетів. Та ні, ну ти що, а в остальном?
Ти вибереш.
Общество не приспособлене до такого. Но ти був дуже популярний в соцсетях.
З крилами чоловік.
Я б вибрала хвост. Мяу. Я квадробер.
А я вибрав крила.
Так. Яка найганебніша історія пов'язана з твоїм телефоном?
Ми пішли з братом старшим на море.
Це ганебна історія?
Да, мені купили телефон слайдер.
А,
Я так мечтав, Samsung новий. Пахне оце свіжий пластик такий новий. Ми пішли через 2 дня там щось буквально на море, кидали камні. Був сніг. В четвер був сніг. Ми кидали щось камні на льот, я прийшов додому, а телефона нема. А він у мене в курточці був в карманах.
ти много плакав?
Я плакав ужасно, да. Це кошмар, він такий класний був, там були ігри. Він був цвітний. І там були навіть Java ігри, по-моєму. Якщо я не ошибаюсь, там були Java ігри. А не оці 3GP там чи як. Ну, коротше, ми потім пішли його шукати сразу, коли прийшли.
Ага.
Через 10 минут я побачив, що його нема, через 20. Ми пішли і знайшли сімку тільки.
Ну, спасибо і на тому, що не вкрали номер телефона і деньги.
Вона була, типа, там, ну, сніг все біле і видно, і все.
Моя найганебніша історія — це мені коли було год 10, мені купили Nokia 6131, золоту розкладушку, яка кнопкою відкривалася.
Ти відкриваєш, і він такий улітає просто із рук.
Да, і він реально, його треба було крепко держати. І мій батя був этим очень горд, і ми коли ходили, по-моєму, ми з моря йшли, ми на рибалку ходили, і він мене заставив, яким-то образом ми встріли мільйон людей в той день, і він мене заставляв включати.
Крінж. Та він підгадав таке время, щоб всі йшли з роботи.
<laughs> Ні, ні, моїх однокласників, це було літо. І він мене заставляв включати пісні, щоб, типа, вау-ефект у людей був.
Поліфонія.
Да, що там музика грає, типа, как круто.
МП3.
Я даже в той момент кринжово себе чувствую.
Угу. Тебе таке є? Твої батьки тобі таке не купили.
<laughs> Да, мені кажется, моя історія кринжовее, чем твоя.
Диви там, ну це крінжові, да.
Так, дальше. Чи вважаєш ти, що картопля фрі ідеально поєднується з морозивом?
Ніколи не пробував.
Тоже ніколи не пробувала. І не хочу.
Следующее видео.
<laughs>
Тема вже есть.
Якби тобі довелося співати караоке під дулом пістолета, яку б ти пісню обрав?
Як в смысле, під дулом любу пісню Не понял.
Да, любу пісню. Если я її знаю. Не знаю, странный вопрос.
Ну це щось ChatGPT там. Алло, проснись.
Проиграл. Якби ти міг прожити день в тілі іншої людини, кого б ти обрав?
Тільки реально?
Підійди. <laughs>
<laughs> О, підійди.
Да, реально. Живих, живих людей.
Живих, да?
Ніяких Ісусів.
Блін, якогось Леброна, я думаю.
Леонеля Месси.
Богдан, ты должен выбрать Путина и застрелиться.
Это же я, Леонеля Месси. Що?
Выбрать тіло Путіна і застрелитися.
Тіло Путіна і застрелиться.
Нормально.
В конце дня, да? Вот так в последнюю секунду, щоб ти чикс.
Да. Ти перелітаєш, а тіла вже немає, йому нема куди вертатися.
Слышишь, ну це популізм.
Ну, нормально.
Ти хочеш, щоб у нас сейчас просто. Да.
Да.
Окей.
Так. Який найбільш дивний сон ти бачив? Ой, мені сниться одна війна.
Дуже багато, дуже багато.
Мені сниться одна війна.
Останнім часом війна. Мені снилось недавно, блін, от із последнього, короче, що я йду додому і летить, типа, дрон.
Угу.
І я чую, що він тарахтить так, як мопед, як Карпати, блін, чи верховина якась, блін, так. Тут, ну, як шахед, типа, тільки прям так аж бензиновий движок великий. І я, короче, дивлюсь небо, а це на дельтаплані у цьому чи як воно, що, типа, як, ну, типа, сидиш, там мотор, ззаді отакий вентилятор, типа, і крила.
Угу.
І, типа, хтось на дельтаплані летить, ну, і все, і в мене обривається сон. Хто там летів, я не знаю.
Я вічно десь возле водохранилища.
А я тікать, типа, начав.
Я возле води везде переховуюся, дивлюсь над водою бої. От якось там є закономірність. Що б ти зробив, якби застряг у ліфті з клоуном? Nothing. Абсолютно.
Блін, просив би його фокуси якісь навчити робити. Время все равно есть. Научи зробити якісь фокуси. І він такий нож достає, карандаш достає, зараз цей карандаш пропаде. Об стінку.
Як би ти відреагував, якщо б побачив мене в костюмі динозавра? Сумасшествие какое-то.
Блін, ну смотря який костюм. Є тут надувні такі.
Соломія була б рада. Вона любить динозаврів.
Є ще костюм, де типа тебе этот, де ти їдеш на этом, да, на динозаврі, клас.
Надувні мені нравляться. Да, клас. Що б ти сказав?
Я б завидовал сразу.
Я б купила два, я б ніколи не обділила. Що б ти сказав своїй мамі, якби вона вирішила стати тікток-зіркою?
Да, давай.
Не показуй мої дитячі. Ні, в мене хороші дитячі фотографії, можеш показувати, в мене немає.
Мне все равно. У мене там везде писюн.
<laughs>
На детских фотках. У мене куча детских фоток, де я голий.
Ні одної. У Соломії теж багато. Фамілія Шостак, да.
Гены.
Ну, хорошо, я б хорошо отреагировала.
Надо прекращать.
Я б, типа, поддерживала її і помогала б їй там розбиратися во всьому.
Угу. Да, типа, блин.
Чи був ти коли-небудь закоханий в персонаж з фільму або гри?
Це типа тортик, оце як його. Listen.
А, да, Outkake.
Hear me cake. Hear me out cake.
Нет, я не влюбчива дамочка. У мене з цим все сложно.
Не знаю, у мене був в детстве якийсь краш.
З фільмів. Наталі Портман.
Натали Портман из «Звездных войн», конечно.
Да.
Я думаю, у мене стрижка того времени. І...
А що ти думаєш, я радуюсь?
<laughs>
Я не помню, яка там стрижка. Не, у них же заплетены все были волосы так.
Да, но я имею в виду як актрису, а не як персонажа.
А. Эх.
Якби ти міг зникнути на день, що б ти робив? Спала б, спала би, прекрасно би, спала би, спала би, їла би, їла би, спала би.
Да, сутки. Спала бы, спала бы, спала бы.
Який був твій найбільш ніяковий момент на побаченні?
А ну.
Колись ми з тобою йшли, і неважно, де ми йшли, ми просто ж...
Цей неловкий момент поцілуватися чи ні?
Нет, нет, неловкий момент. Короче, я колись причепилась і пукнула одновременно, і ти засміявся, кажеш, я подумав, що ти пукнула. Я така ха-ха-ха.
А-а-а! Ты пухала? Ты умеешь пухать?
Один раз в жизни.
Ніяковий момент. Там, короче, у нас в Нікополі така круча до моря.
А.
І там витоптана прямо так от пів метра, отака, типа в розрізі, отака виямка. Дорога. Дорога отакого вида. І, короче, Юля стояла внизу дороги, а був гололёд. А я піднявся наверх, типа, по краю, так.
Ми були рядом.
Да, ми за руки держались, по-моєму, даже.
Угу.
І ми спускатися, типа, щось я такий стою, і тупо з'їжджаю і збиваю тебе з ніг.
Ні, ні, ти сказав, типа, акуратно, тільки не впади.
Ага, тільки не впади, тут скользко, і падаю в цей момент.
Да, і отак от. Ну, ми не уїхали.
І я тебе збив, і ти на мене упала. Ну, хорошо, що ми вниз не поїхали, бо ми б ще там порозбивали носи.
Я не помню, я так расстроилась в той момент. Не помню чого.
Да, щось ти отреагувала якось негативно. Хоча я не спеціально, алло.
Наверное, ну, ти сміявся, наверное. Ну, сейчас бы я смеялась, а тоді, наверное, накопилось что-то. Я просто помню, що я отрицательно, що я б так не отреагировала сейчас, но тоді...
Щось я. Аура у мене була в мінусі тоді от перед тобою.
Блін, я потеряла вопросы. Так, що б ти зробив, якби наш домашній улюбленець раптом почав говорити? Забери блох, уйди, позабирай блох. Зірочка, пожалуйста.
Угу.
Ми їй накапали средством, но їй треба пособирати по хаті цих блох.
Надо, щоб ці блохи її укусили, вони тоді помруть. А вони, блін, втікли, а вона не хоче сюди ходити. Ну, короче, ага.
Якби ти міг змінити своє ім'я, на яке б ти його змінив? Блін, мені так...
Ігнат. Ігнат.
Ріл.
Ні. Ні, не Ігнат.
Блин, сложно. Ну, Ульяна, кстати, мне нравилась.
Ульяна?
Да, да.
Уля. Не Юля, а Уля. Ну, ты поменяла.
Да. Но мне нравилось тогда имя.
Нормально. Не знаю. В детстве мне Марк нравилось имя.
Но сейчас нет. Да?
Марк, Марк. Може, воно тоді модне було, типу, чи що.
Не знаю. Ну, короче, я бы не меняла, на самом деле. И сейчас мне...
Я б любе б ім'я, я б його хейтив любе своє ім'я.
Да, это правда.
Мені кажется, всі так. Всі так роблять, да? Ви теж?
Я надеюсь, Соломия буде рада своему имени.
Хотя Игорь хороше ім'я. Потому що ти Гарік.
И что хорошо.
Ігор це Гарік, я тільки узнав недавно просто.
А.
Ой, цікаве питання. Яка річ із мого гардеробу тобі точно не подобається?
А я тебе жду, <laughs> що ти скажеш.
А я думаю. А то есть ответ? Если есть, кажи, я думаю.
Ні, я не знаю, я думаю ще. Я думаю, думаю, думаю.
Ми дуже часто перебираємо вещи. Є вещи, які просто ми не носимо. Нема в мене такого.
Блін, це питання зірочки, тому що я не пам'ятаю.
Да.
<laughs> Я знаю, що воно мені нравиться, коли ти його одягаєш. І я кажу про це.
Не подобається.
Ну да. Я кажу, коли мені не нравиться, що ти одягаєш.
А може, штани оці клетчаті, які я носила сьогодні?
Ні, вони нравляться, але вони не підходять під ці ботинки вообще.
Да, абсолютно. У мене просто джинси не постирані.
Ну і все.
Коротше, нема такого. Ми часто перебираємо вещи.
А тобі що, все нравиться в мене?
Да, в тебе не так багато вещей.
Труси з диркою, потому що вони з диркою.
Нема таких, ми все повикидали, ціленьке все.
Жизнь налаживается.
Як би ти відреагував, якщо б я почала вдягати дивні аксесуари, капелюхи з вухами? О, no, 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 нет.
Капелюхи з вухами.
Я...
Квадроберські, типа.
Ну, якісь такі кріпові, да, оці кицьки, no, нет.
Маски. Ні, ні, ні. В тебе дитина. Що ти робиш?
Ну, да.
Проснись.
Яку найдивнішу пісню ти таємно любиш? Я не таємно люблю дивні пісні, вообще, я тайний фанат Анастейши. Поэтому ти таємно дивну пісню любиш, да.
Яку-яку? Дивну пісню? Та блін, а що дивні пісні? Дивні, дивні. Ну якийсь, блін, курган.
Може, ти якось... Ні, це не дивні пісні, це стильові пісні.
Дивні.
Ні, ну може ти якось там Меладзе любиш или Віагру.
Да? Блін, не, ну Виагра нормально, на самом деле.
Нормально.
Блін. Як у них вот эта песня прикольна.
Ми не будемо співати.
«100 шагов назад». Люблю цю пісню.
Хороша пісня. Якщо б ти виграв мільйон доларів, але міг витратити їх лише за один день, ох, і вопрос непостроєний. Як би ти потратив мільйон доларів за один день?
Як би я потратив мільйон доларів за один день?
Ставки поставив би.
Поставив би на красне.
Ну. Да. А купила всю недвижимость, яку можна купити за кордоном, просто всю Іспанію б скупила на весь мільйон доларів.
На мільйон ти б купила.
Ну, все, що можна, все б купила.
Ну да.
Я, да, недвижимость Іспанії вибираю.
Я вибираю ставку на красне.
<laughs> Хорошо.
На мільйон. Прикинь, а потім 2 мільйона, типа. Це вже не вважається, я ж не можу це.
Или ноль.
Це вже я можу, типа, не тратити.
Да, ты можешь, да. А ноль ты можешь тратить вообще всю жизнь.
А нуль я вообще можу тратити. Потрачене.
Як би ти пояснив інопланетянину, що таке любов? Це, кстати, останнє питання.
Що таке любов?
Да.
Це червоне. Це любов, а чорне — то печаль.
Дружба.
Як би я пояснив інопланетянину?
Да, я би об'яснила, що це та людина, яка тебе восхищає і за яку ти переживаєш. І ти стараєшся внутрішньо робити її життя краще. Якось отак виглядає любов.
Ну, по идее, ну, типа, серьезно, если то любовь, их же ж там мільйон, ну, їх там 5 штук чи скільки разных, типа, що це платонічна до тебе.
Ну, візьмемо любов до мене. Любов до мене об'яснимо.
Ну, так у мене мільйон любові до тебе.
Ну і що за мільйон?
Необъятне количество. Ну, що коли тобі хтось важніший, ніж ти сам собі. Ну, це любов.
Якщо у вас низька самооцінка, вам всі важніше, ніж ви собі, це не любов.
Ладно, тоді це женське ім'я.
На этом ми прощаємося з вами. Беріть від житті все, що по акції. Всім пока.
Ого, клас, <laughs> блін.
<laughs>
<laughs> Все, пока.